Постоянно, да, там очень большие сейчас проблемы.
Депутати фракції “Європейська солідарність” провели дві зустрічі за адресою Александрійська, 10 та 1 Травня, 15 і 17. Народні обранці зустрілися з мешканцями округу.
А ви знаєте мою позицію, що взимку ми здебільшого волонтеримо та допомагаємо, наскільки можемо, і військовим, і діткам. Ви бачили результат моєї роботи. А вже як потеплішало, тобто з квітня по, я думаю, жовтень, ми будемо максимально плідно працювати саме на наших округах.
Мешканці відзначили, що за невеликий проміжок часу було виконано колосальну роботу з благоустрою району.
Основательно были проделаны работы, то есть отмостка вокруг всего дома сделана, покрытие на детской площадке сделано, мусорка облагорожена, отремонтирована, тоже сделано. Далее такие планы, чтобы перекрыть частично крышу, потому что у нас очень сильно течет крыша. Это пятые, шестые подъезды, четвертые и первый подъезд. Затекает с девятого по седьмой этажи. Также мы планируем с Тимофеем Любутиным, что он нас поддержит, поможет в 12-м доме, который находится рядом. Это кирпичный дом, облагородить укрытие в случае то, что у нас сегодня происходит, в случае вот этих боевых военных действий.
Містяни стикнулися з багатьма невеликими проблемами поточного ремонту будинку.
У нас вопросы такие, чтобы газовые трубы покрасили. Газовые трубы вообще уже вот-вот они уже скоро начнут и сорвется дом и без войны у нас это. Мы хотим, чтобы покрасили, и чтобы у парке там деревья, туи, там попропадали туйки, это все, чтобы обновили там, туи нам обновили. И вот деревья тут, где курочка ряба, тоже, чтобы тоже срезали, и он падает, сыпется на машины, и люди идут уже там в магазины, все по этой дорожке, чтобы тоже нам попиляли это деревья нам.
У нас забита лівньовка. Вода тече аж до третього етажа. Ми обращалися в ЖЕК, реакції ніякої немає. Труби газові в нас там вже ці хомути. Вже кілька хомутів іменно в нашому під'їзді. Ми просили, ми вже просимо года два, щоб їх покрасили. Ми обращалися в газову контору, але вони сказали, що це наша робота. А раз ми за труби платимо, значить, це їхня робота, вони повинні це робити.
Народні обранці вислухали питання та пропозиції від чорноморців. Роботи багато.
Саме основною, на мій погляд, є важливою це те, що у нас у багатьох під'їздах криші підтікають, не підтікають, а текуть. І я думаю, що Основні зусилля будуть зараз направлені саме на вирішення цієї проблеми. Також є багато запитів щодо капітальних ремонтів, але, на жаль, є певні обмеження, і в цьому році вони не будуть проводитися.
Дуже багато побажань. Почули подяки за те, що було встановлено вікна в будинку, в під'їздах всіх. Провели зустріч відносно озеленення території цього округу. За будинком обходили територію відносно скверу, в якому знаходяться зелені насадження.
Все буде Україна. Захар Таволчанський, Валерія Самсонова, ІТ-3.